Двох слюсарів комунального підприємства «Тернопільводоканал» засипало землею на проспекті Злуки в Тернополі. Там водоканалівці замінювали аварійну ділянку каналізаційного колектора діаметром п'ятсот міліметрів. Як йдеться на сайті Тернопільводоканалу, завдяки тому, що майстер бригади вчасно помітив початок відслоювання частини ґрунту на боковому відкосі і дав команду працівникам залишити місце розкопки, а також завдяки дотриманню належних правил безпеки, слюсарі залишилися живими. Коли вони почали рухатися, аби вибратися з траншеї, почався зсув ґрунту. Однак за рахунок того, що траншея була відповідної ширини, а її бокові відкоси мали належний кут, працівникам вдалося сховатися. Як наслідок, їх присипало тільки частково – одному ноги, інші – до тазу. Люди одразу викликали швидку і рятувальників.
Спочатку комунальники намагалися вивільнити самотужки потерпілих. Їм вдалося викопати одного потерпілого, іншого діставали вже спільно з рятувальниками, які прибули на місце події. Обох потерпілих з травмами різного ступеню важкості доставлено до першої міської комунальної лікарні.
Одного з потерпілих слюсарів, оглянувши, лікарі відправили на амбулаторне лікування додому. Другого положили в травматологію лікарні швидкої допомоги.
У нього виявлено перелом кісток тазу. На даний час діагностовано перелом сідничної кістки, але сьогодні планово буде проведена комп'ютерна томографія кісток тазу, тому що підозрюються і інші пошкодження. Стан хворого на даний час середньої важкості, стабільний.
Про те, скільки часу потерпілий водоканалівець перебуватиме в лікарні, буде відомо після комп'ютерної томографії, каже Борис Майка. За фактом нещасного випадку триває розслідування.